Всім привіт! Мене звуть Іван. Два воблери мали бути вже готовими до тесту на воді, тільки трапилось одне але. Наступного дня, як мала б висохнути епоксидна смола, фірма епоксидки Envirotex Light, сталося щось таке.
Коли полакував воблери епоксидкою, ще трохи її залишилося і полакував ще свій улюблений старий воблер. І на ньому вийшло все без проблем. Якщо хтось знає, чому таке могло статися, пишіть у коментарях. І тепер довелося давати ще один шар епоксидної смоли. Результат тесту показав на дев'ять із десяти. Трохи петлі вправо і вліво, та нормально.
На твічовий воблер потрапив тільки один окунь, а на воблер з язиком була атака щуки. Вже настала ніч, їду додому. А з вами був Іван. До наступного відео. Бувай!